Друзі, всім доброго дня. Сьогодні я представляю вам цей Ford Focus. Як ви бачите, його, це автомобіль на двохлітровому двигуні, 16 рік, в білому кольорі, пригнаний з США. По цьому автомобілю, по документам все добре. Все, що потрібно було, ми перевірили, вирішили питання. Тепер автомобіль перереєстровується, жодних зауважень нема, як по техніці, так і по документам. Я вам його зараз показую коротенько по кругу. В комплектації SE на 16 титанах. І переходимо ми до салону. І я в процесі буду показувати вам салон і розповідати по цьому автомобілю. Обслуговування зроблене повністю. По цьому автомобілю. Автомобіль має ось таку комплектацію, як ви бачите. У нас в автомобілі є камера заднього огляду. У нас в автомобілі пробіг 129 тисяч кілометрів. Пробіг перевіряли. В автомобілі, коли він приїхав за кордону, поїздив трішки, була замінена коробка. Коробка замінена ще нема тисячі назад. Масла, фільтра, це все обслужене. Зараз автомобіль технічно повністю ісправний на всесезонній зимовій гумі. Ось такий світленький у нас салон з люком автомобіль, як ви бачите, ось. Так, переходимо до багажника. У нас багажний відділ ціленький. У нас запасочка, це все на місці. Так, багажник відкривається з салону, камера заднього огляду тут. Друзі, запрошую до нас оглянути і перевірити цей автомобіль. Технічно він повністю ісправний. Якщо якісь моменти є мінімальні, то в БУшних автомобілях вони завжди є. І їх ідеально поприбирати це неможливо. У нас є такий пропал на водійській карті. І все. Далі все повністю ісправне. І все чудово. Так. У нас ошибок нема. Давлення в шинах це в нас за того, що у нас це колесо приспущене чуть-чуть, бо автомобіль стояв, чекав, поки документи встановлювали. Тепер вже ми його підкачаємо і питань не буде. Так, друзі. Що, запрошую до нас на автопоинт місто Суми. Ціна цього автомобіля буде 8800 в продаж. Якщо кого цікавить, запрошую на тест-драйв до нас. Ми готові вас провести, показати, дати вам проїхати і зробити тест на любому СТО цього автомобіля. Так що, до зустрічі. Чекаємо вас у нас в AutoPOINT.